Українці, привіт! Радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення Mercedes A сто дев'яносто дві тисячі четвертого року, бензин один і дев'ять. Скільки коштували митні платежі, повністю всі витрати для нашого клієнта і як відбувався процес розмитнення. Але перед тим, як ми почнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб ви знали, як правильно зекономити в розмитненні вашого майбутнього авто. Отже, поїхали. Зараз на своїх екранах ви бачите технічний паспорт від цього автомобіля. Це у нас для Mercedes A сто дев'яносто, перша реєстрація, друге число другого місяця дві тисячі четвертого року. І рік випуску у нього також є дві тисячі четвертий. Коли ми робили прорахунок, ми подивилися звіт експерта. Експерт по ВІН-коду вказав, що саме дві тисячі четвертого року цей автомобіль був випущений. Що цікаво, бачите, в якому стані зараз автомобіль, його фотографії. Клієнт його трошки затарив, вони з дружиною поверталися з Німеччини. І пробіг автомобіля складав на момент розмитнення двісті тридцять чотири тисячі сто шістдесят сім кілометрів. Я вам скажу, стан плюс-мінус нормальний. Враховуючи, за яку суму цей автомобіль був куплений, плюс-мінус це дуже чудово. Як ви бачите зараз, договір купівлі-продажу на цей транспортний засіб, він складає п'ятсот євро. Це реальна ціна, купчу ніхто не малював, клієнт за ці гроші купив цей транспортний засіб, коли він їхав, митниця йому відбила цю ціну. І що цікаво, враховуючи, що автомобіль був дві тисячі четвертого року, ми змогли цю ціну підтвердити. Ось в чому є плюс стареньких автомобілів, які там старші дві тисячі п'ятого року. Наприклад, що їхня кількість аналогів за кордоном є дуже велика. І коли ми шукаємо на сайтах Mobile точка de або, наприклад, на Otomoto, ми можемо доказати, що вартість цих автомобілів вона є недорога і фактично відповідає тій вартості, яку ми заявляємо на митницю. Але візьміть до уваги, що митниця бере до розрахунку не тільки п'ятсот євро, а вона також до цієї суми додає транспортні витрати. І в даному випадку ми додали ще двісті євро транспортних витрат. Тобто розрахунок митних платежів ішов не від п'ятисот євро, як вказано в купчі, а від сімсот євро. Якби автомобіль був би з Польщі, то митниця додавала б сто євро. Якщо він йде у нас далі, країна, яка не межує з Україною по кордонам, додається більше. Звичайно, можна робити довідки про транспортні витрати, але, як правило, в такі, знаєте, суми вони вже встановлені, вони фіксовані, митниця на них погоджується, і ми, в принципі, також на них погоджуємося. І якщо дивитися повністю всі суми витрат, які стали нашому клієнту, зараз ви також на своїх екранах бачите повністю всі його витрати. Ми рахуємо в доларах. Чому в доларах? Тому що так набагато зручніше в майбутньому порівнювати ціни на авторія.
Дивіться, автомобіль нашому клієнту став п'ятсот п'ятдесят доларів, доставка йому стала триста доларів. Чому триста доларів? Тому що він самостійно повертався додому і в нього не було витрат на якісь там готелі, на дорогу до Німеччини, він вже був в Німеччині, вони повертались в Україну. І в нього були такі витрати триста доларів. Це на пальне, щось в дорозі перекусити. Митниця йому склала тисячу вісімсот доларів, враховуючи, що в нього об'єм один і дев'ять. Якщо ми дивимося точніше, то в техпаспорті точний об'єм вказано тисячу вісімсот дев'яносто вісім кубиків. Рахуємо як один і дев'ять його. І митні платежі в нього склали тисячу вісімсот доларів. Це повністю все. Далі сертифікація після розмитнення склала сімдесят доларів. Перша реєстрація, українські номерні знаки, технічний паспорт, три відсотки пенсійний фонд – це вісімдесят доларів. І повністю він їм вийшов під ключ дві тисячі п'ятсот доларів. В принципі, це чудова ціна. Чому? Тому що, дивіться, якщо ми беремо до порівняння такі самі транспортні засоби на сайті Авторія, то вони нас стартують від трьох тисяч шестисот. Клієнт самостійно підібрав транспортний засіб, самостійно його доставив в Україну і отримав економію від української ціни мінімум тисячу доларів. Ось і в цьому є вигода. Якщо, наприклад, би він би замовляв би цей автомобіль, щоб йому його підібрали, щоб йому його привезли лаветою, то тоді, можливо, він би вийшов би на ту внутрішню ціну, яка є сьогодні на Авторія, по низу ринка або трошки більше. Але якщо є така можливість самостійно виїхати, або коли люди повертаються назад, то в цьому випадку економія мінімум тисячу доларів. Чому митниця погодилась на цю ціну? Саме головне, в даному випадку на автомобіль також замовлявся звіт експерта. По-перше, нам потрібно було підтвердити, що рік є дві тисячі четвертий, тому що перша реєстрація другий місяць, е, могли бути сумніви, наприклад, що це дві тисячі третій рік і в майбутньому будуть проблеми з першим обліком. Замовили звіт, підтвердили рік і також підтвердили ціну транспортного засобу по аналогам, які на сьогоднішній день продаються в Європейському Союзі. Звичайний автомобіль, якому вже майже двадцять років, але коли ми робимо все правильно, то і розмитнення виходить не таке дороге, як ви цього очікуєте. Звичайно, я розумію, що ці ціни, навіть та сама митниця, тисяча вісімсот доларів, це три автомобіля, це мега дорого, мега дорого. Але ми порівнюємо з тими цінами, які сьогодні є в Україні на сайті Авторія. І ось вам автомобіль в Німеччині, який коштує п'ятсот євро, в Україні він стає дві тисячі п'ятсот доларів. Майже п'ять автомобілів з одного автомобіля. Але що робити в такому випадку, коли у нас таке законодавство і в Україні дешевших цін немає? Якщо ви цим займаєтесь як автобізнесом, автобізнесмени приганяють автомобіль по такій самій схемі, додають своїх п'ятсот-шістсот доларів, продають і на цьому живуть. А якщо ви для себе приганяєте, то, як ми говорили, економія мінімум тисячу доларів.
Отже, купуйте автомобілі, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо. І як завжди, бажаємо вам самого головного і самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!